Дмитро військовозобов'язаний. Його брат зник безвісти на полі бою у дві тисячі двадцять другому році. Тому чоловік має законне право на відстрочку. Але у Т Ц К йому відмовляють. Що робити у такій ситуації? Дмитро вирішив звернутися за юридичною консультацією. Досвідчений адвокат пояснив, навесні двадцять четвертого року в Україні змінилися правила надання відстрочки від мобілізації. Зараз умови проведення призову на військову службу під час мобілізації регулюються постановою Кабінету міністрів України номер п'ятсот шістдесят від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Цей документ основний. Дмитро поцікавився, хто має право на відстрочку згідно з новими правилами. Адвокат надав короткий перелік. Це громадяни, заброньовані державними органами, підприємствами, установами, люди з інвалідністю, військовозобов'язані, які тимчасово непридатні до служби в армії за станом здоров'я та мають відповідне рішення В Л К, люди, які здобувають очну вищу освіту, люди, яким потрібна відстрочка за сімейними обставинами. Зокрема, це військовозобов'язані, у яких рідний або неповнорідний брат чи сестра загинули або зникли безвісти на війні. Тож Дмитро має право на законну відстрочку. Про те, чому Т Ц К та С П відмовляють йому у відстрочці, адвокат пояснив, розглядом заяв військовозобов'язаних щодо відстрочки займається спеціальна комісія, яка працює безпосередньо у територіальному центрі комплектування. Комісію очолює керівник відповідного Т Ц К. До її складу входять представники різних підрозділів районної або міської адміністрації. Це лікарі, освітяни, представники служб соціального захисту та у справах дітей, а також спеціалісти ЦНАПу. Щоб отримати відстрочку, Дмитро має особисто подати заяву на ім'я голови спеціальної комісії. Форма цієї заяви визначена постановою Кабінету міністрів України номер п'ятсот шістдесят. До заяви слід додати документи або їхні копії, які підтверджують право на відстрочку. Комісія проводить перевірку підстав і оголошує своє рішення. Дмитро відповів, що саме так і вчинив. Проте у Т Ц К не захотіли приймати його заяву і не озвучили чіткої причини відмови. Адвокат відповів, комісія Т Ц К та С П не має права відмовити у прийнятті документів разом із заявою на відстрочку від мобілізації. Він процитував відповідну норму. Згідно з порядком проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації, всі подані заяви та документи мають бути обов'язково зареєстровані та підлягають розгляду. Комісія зобов'язана прийняти весь пакет документів, передбачений цим порядком, І не може відмовити у його прийнятті. Позаяк у Дмитра є документи, які підтверджують його право на відстрочку. Адвокат порадив повторно подати заяву. Якщо йому знову відмовлять, відмову можна оскаржити у суді. Ніхто не може примусово мобілізувати людину. Знайте про свої права та захищайте їх. Підпишіться на наш канал, щоб знати більше. Ми вже готуємо відео про те, як можна зняти людину з військового обліку. Не пропустіть! Дякуємо за увагу, до зустрічі!